Вітаю вас! Мене звуть Ігор Рябов, і я хочу запросити вас на свою лекцію «Особливості комунікації в сучасному музичному середовищі». На лекції ми з вами поговоримо про різноманітні види комунікації, про токсичні комунікації, як від них захиститись, як вибудувати гармонійні відносини зі своїми учнями та, що особливо, з батьками учнів. Також поговоримо про різноманітні види комунікації в мистецтві в цілому, а також про взаємодію між різними складовими нашого мистецького середовища. Чекаю на вас двадцять третього вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Сподіваюсь, що це буде для вас не тільки цікаво, а й корисно. На все добре.